Качки ждуть, щоб він попив. О, пішов. Перевижене всіх. Качечки тут. О, три. Хватає всім, вигнали, все двох. Кури розбіглися туди. Отакі в мене курочки. Ця качурик тут чогось стоїть. Та її п'ють, а то молода качечка. Ще одна качечка, я бачила, була їла. О, у нього бігає ще одна. Ось таке в мене господарство. Там вода. От і сидять тут закрито. Тут так сіточкою закриваю. Не ж летять. Ось такі в мене. Йдемо далі. Годую своїх красавиць. А тут подивіться. О, наконець-то я дождалась. Скільки я їх ждала. Тут вона тут зробила тут в куточку. Я переложила туди шість штучок. Шість штучечок отакі о. Маленькі, біленькі. Вона не дуже товста була. Ще в мене дві тут. Зараз я закриваю так, о. Побивала все. Так, ще таку ставлю. І двері. Двері теж вбила. І двері оббила. І тут у мене вчора вночі ця. Теж, бачите, така. Так закриваю. О, у мене отут. О, теж діточки. Зараз побачу, скільки тут. Ця закриває, пакує. Наконець-то, наконець-то я дождалась своїх кролів. Дві верхніх вже окролилися.
А тут у мене козочка. Іди, маленька, іди. Козочка. Коротше, скільки молока нема. Вона щось шукає, я її в цю кучку кинула. А зараз покажу ще, що в мене є. О! Отаку красуню я купила. О, отака о красавиця. М'яка є, правда? Не похотьває. Їж, сінко, їж. Подивись, скільки тебе сіна я напакувала. Отака. У нас стояли двох з козою. Вона зараз тут. Я, мусить, багато і сіна впакувала. Я ну, я трошки заберу. О, голова не влазить. О, отаке. Такий у нас прибуток. В кінці квітня буде котиться вона. А ця тут. Тут в цю кучку її, отака в мене тут кучка була. Тюки я їх прибрала. І вона буде тут жити. Поки. Там буду бачити. А ця тут. Отаке в мене поповнення в господарстві. Сінко є. Кажуть, вона і гарбузики, і все. Я їй буду давати помаленьку. Отака красуня. Рогатенька, ну нічого. Першиночка, молоденька козочка. А з цієї я таки і не дала толку з нею. Колола, молока все рівно нема. Вона походьває. Хай у нього ходить. Отака. Не хочу двох разом кидати, може почнуть битися. Що вона коло теї була б, де їй скорій молоко було б, да? Отака в мене красопета. І друга тут. На вулиці отака погода. Все розтало. Подивіться, мене вже тюльпани виходять отут. О, нарцизи вже виходять. Курей прибрала. Все одно встигли вже походити. Садочка обрізали. Обрізали садочка вже. Напишіть, чи ви вже обрізаєте, чи ні. Ми вже пообрізали. О, геть пообрізали садочка.
Будемо підживляти. О, подивіться, скільки гілочок. О, абрикоси обрізали. Все побрізали. І тут о, скільки гілок. І тут обрізали все. Короче, всі деревчика побрізали, вони молоденькі. Ось така в нас красотень вже. Садок молодий. Тут під хатою робила собі клумбу, засипала какуніками крошки, щоб було крошки підживити, бо воно ніяке. Ніяке. Там теж нарцизи будуть жовті виходити цвісти. Може, який тюльпан буде, воно потім пере... перекопається, все буде добре. Ось така в нас погода. О, тут теж в мене нарцизи, тюльпани. О, ціла така доріжка. Отак. Кролички кролються, слава Богу. Отакі в нас діла. Зараз буде ялинка скоро зацвітати. О, ще вершечки. От я там накрила. Тут в мене тюльпани. Тут в мене тюльпанів дуже багато. Я накрила від гусей, повискубають. Буду бачити, чи повиходять, чи не повиходять. Я бачу, крошки є. Там загребу, приберу. О, такі в мене, бачите, як співає дівка.
Вам всім до побачення.
О, такі в мене сьогодні діла.
У нас вже Борис наш, зараз покажу, роги скинув. Подивіться, який красун.